Дякую вам, що дивитесь канал "Інвестиції без кордонів в Європі". Нас з вами вже більше 4 тисяч. YouTube вже дозволив брати участь в партнерській програмі, оскільки були виконані критерії по годинам перегляду. Ми активно працюємо для вас. У нас багато відео і про світовий фондовий ринок, і про нерухомість. Ми активно проводимо лайви. Наприклад, останній з Київстаром викликав великий інтерес до того про американський фондовий ринок. Ми будемо дуже вдячні вам за активну підтримку каналу лайками, коментарями, запрошенням друзів і за ваш зворотній зв'язок, що вам цікаво, що не цікаво. Ми регулярно проводимо опитування на спільноті каналу щодо тем, які б ви хотіли бачити далі. У 2026 році я бажаю всім нам, українцям, щоб нарешті настав мир, і у вас було більше можливостей заробляти, відкладати гроші і рухатись до вашої фінансової свободи, а ми вам в цьому допоможемо. З Новим роком та Різдвом Христовим!